Non negar e questo straziato mio cor tregue a suo dolor.
Якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак взагалі робить? Да, ти, ну, з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш просто.
Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні Нанті. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань.
Окей, поїхав.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
А, дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. сто відсотків.
Яка найкраща країна для життя українців у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, це все там.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, да. Увага! Мені потрібні українці без кастрюлі на голові, які бачать, що відбувається, і хочуть цьому всьому заробляти від ста тисяч гривень на місяць за допомогою розповсюдження українських і європейських правильних новин в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook і так далі. Якщо ви розумієте, про що я кажу, welcome. Зараз російська пропаганда просто руйнує все те, що робить Україна. А ми робимо зараз величезні кроки до створення нової держави, і нашим хлопцям величезна подяка за те, що вони роблять на фронті, друзі. Якщо ви хочете нарешті закрити свої борги в оцій всій непонятній ситуації, де оренда на квартиру в Києві вже коштує як в Варшаві, дошагалась Європу, грубо кажучи. Але все не так погано, можливості є, друзі. Ми зараз створили проєкт, який законекчений з офіційними представниками новин з України та Європи, і ми даємо змогу заробити вам і взяти вас на роботу для розповсюдження цих новин. Вся інформація буде за посиланням тут, прямий ефір, він абсолютно безкоштовний. Я на ньому розкажу, які зараз можливості є, які найкоротші шляхи зараз є змінити своє життя і нарешті почати заробляти гроші в цьому всьому незрозумілому світі. І нарешті відчути себе живим, допоки ми ще, друзі, живі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось, шановні, на ефірі. Па-па.